Досить холодно, особливо коли немає сонця, то відчутно холодно.
А як ви грієтесь зараз?
Маленьким обігрівачем, дуйчиком так званим. Кого якщо є малі діти, то це взагалі тяжко.
В будинку стало дещо прохолодніше, тому що були холодніші ночі і, ну, опалення ще не включили в будинку в багатоквартирному. Але я розумію, яка ситуація з газом в Україні загалом, і Рівне – це, ну, не єдине місто, де, можна сказати, повноцінно не стартував опалювальний сезон. Гріюся, включаю, вмикаю обігрівач, і, ну, от в сонячні дні це вже якби квартира прогрівається, це так само плюс.
У мене досі холодно, я б сказав би, дуже холодно, і доводиться вдягати на себе дуже велику кількість одягу, є обігрівач тепер. Ну, сподіваємось, що це з часом вже вирішиться питання.
Холод.
Дуже холодно.
А як грієтесь зараз?
Ну, камін, дітей малих нема, так, під ковдрою вдіваємо одежу теплу і, і так гріємося.
Холодно, пятнадцать градусов тепла. Одеваемся тепло, да и так греемся. А что ж делать? Ничего не сделаешь. Плохо, у кого детки, больные люди. Вот этим плохо, конечно.
Як там говорили, завжди було плюс вісім протягом тижня, а тут і плюс два. І які ти хочеш температури міняються. Ну, всі мерзнуть дуже. І деякі на Соборній, кажуть, підключили будинки, а щось у нас тихо. Внуку ставлю в дитячу е, обігріватель.